Сьогодні стартувала нова виплата, про яку не всі ще знають. З'явилися цікаві деталі про зимову тисячу і передчасні доплати деяким пенсіонерам. Зараз розповім все по порядку, щоб ви нічого не пропустили. Добрий день, шановні! Підписуйтеся на канал, дзвіночок, лайк і телеграм-канал, посилання в описі, там найсвіжіші новини щодня. Отже, перша новина, яка зараз на слуху у всіх. Стартувала програма «Тепла зима» з виплатою шість тисяч п'ятсот гривень. Це солідна сума, особливо зараз, коли все дорожчає, коли рахунки за комуналку ростуть, коли потрібні теплі речі на зиму, ліки. Найцікавіше, що ці гроші приходять автоматично. Людина прокидається, перевіряє картку, а там шість з половиною тисяч. Ніяких заяв, нікуди йти не треба, нічого оформлювати. Пенсійний фонд сам передає дані Мінсоцполітики, і гроші нараховуються. Вже багато людей отримали, можете в коментарях написати, чи прийшло вам. Ці гроші не просто так, не на що завгодно. Це цільова допомога на конкретні речі. На одяг, теплий одяг, куртки, светри, штани, все, що потрібно на зиму. На взуття, чоботи, черевики, щоб ноги були в теплі і сухості. На ліки, це дуже важливо. Багато хто має хронічні хвороби, потрібні постійні препарати. І на вітаміни, щоб підтримати здоров'я взимку. Використати ці гроші можна протягом ста вісімдесяти днів. Це шість місяців, тобто до травня наступного року встигнете. Витрачати тільки безготівково, картою не можна зняти готівку. Чому так зробили, багато запитують. Бачите, якщо дати готівку, то хтось може витратити на щось інше, а держава хоче, щоб гроші йшли саме на необхідне. Тому тільки безготівково і тільки на ці категорії товарів. В магазинах одягу, взуття, в аптеках все працює нормально, просто платите карткою. Виплата автоматична має прийти до кінця листопада. Якщо є право на цю допомогу, але гроші не прийшли до кінця місяця, тоді треба звернутися. Можна через Дію подати заяву, можна прийти у пенсійний фонд до сімнадцятого грудня включно. Там розберуться, чому не нарахували, і виправлять. Тепер увага, про кого йдеться. Хто має право на ці шість з половиною тисяч? Це діти під опікою чи піклуванням, їхні опікуни отримують на кожну дитину. Це діти-сироти, діти з інвалідністю, які в прийомних сім'ях чи дитячих будинках сімейного типу. Це внутрішньо переміщені особи, які мають дітей до вісімнадцяти років, або людей з першою групою інвалідності. Це малозабезпечені сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу. І це одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд.
Ось остання категорія стосується саме пенсіонерів, тому детальніше. Одинокі пенсіонери – це ті, хто живе сам, без працездатних родичів, які мали б їх утримувати. Хто отримує надбавку на догляд? Це офіційна надбавка, яку призначає пенсійний фонд після висновку лікарсько-консультативної комісії. І чия пенсія з усіма надбавками не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Якщо відповідаєте цим умовам, тоді так, маєте право. Загалом цією програмою скористаються близько шестисот шістдесяти тисяч людей по всій Україні. На це виділено чотири мільярди чотириста мільйонів гривень з державного бюджету. Але зараз не перемикайтеся, бо далі дуже цікаві деталі про зимову тисячу, які багато хто не знає, і про додаткові виплати пенсіонерам. Зимова тисяча стартувала п'ятнадцятого листопада. І от тут цифри, які вас здивують. За перші дві доби п'ять мільйонів українців подали заявки. Уявляєте, п'ять мільйонів людей за два дні. Сервери Дії навіть не витримували такого навантаження. Були збої, люди скаржилися, що не можуть зайти. З цих п'яти мільйонів майже мільйон заявок подали батьки на своїх дітей, бо діти теж мають право на цю тисячу, і батьки оформляють на них окремо. Зараз вже більше семи мільйонів заявок, і цифра росте кожен день. Очікується, що загалом буде близько десяти мільйонів. Найцікавіше, на що люди витрачають ці гроші. Є статистика з минулої зими, дуже показова. п'ятдесят вісім відсотків людей витратили на комунальні послуги. Більше половини. Це світло, газ, вода, опалення. Бачите, як важко людям з комуналкою, що більшість тисячі йде саме туди. двадцять два відсотки витратили на мобільний зв'язок. Теж зрозуміло, зв'язок потрібен, щоб з родичами спілкуватися, особливо зараз, коли відключення світла, треба дізнатися, як у близьких справи. чотири відсотки на заклади харчування, кафе, їдальні. Решта на ліки, продукти, книжки, благодійність. Багато пенсіонерів, які отримують пенсію на Укрпошті, запитують, а коли прийдуть гроші нам? Ось тут важлива деталь. Якщо ваша пенсія на Укрпошті, то тисяча прийде автоматично на той самий рахунок. Нічого робити не треба. Пенсійний фонд передає дані і вам нараховують. Це відбувається без заяв, просто чекайте. В Укрпошті вже почали виплачувати людям. Хтось каже, що вже отримав, хтось ще чекає. Це поступово йде протягом десяти днів після подачі даних. Тобто до кінця листопада всі, хто на Укрпошті, мають отримати. Деякі люди питають, а чому не можна зняти готівкою, чому тільки карткою платити? Знову ж таки, це цільова допомога. Держава контролює, щоб гроші йшли на потрібне. Якщо дати готівку, то хтось витратить на алкоголь, хтось програє, хтось просто покладе в шухляду і не використає. А так гроші йдуть в економіку. Люди купують товари, послуги, бізнес працює, податки платяться. Це продумана система. Тепер важлива інформація про підвищення пенсій. Багато хто питає, Коли ж нарешті пенсії зростуть, бо зараз листопад, а виплати як були маленькі, так і є. Розповім, що і коли чекати. Для всіх пенсіонерів наступне підвищення буде у березні наступного дві тисячі двадцять шостого року. Щороку першого березня пенсії збільшують, щоб компенсувати подорожчання, інфляцію. Наскільки підвищать, залежить від розміру пенсії. У кого дві тисячі, додадуть близько ста гривень, у кого п'ять тисяч, додадуть триста-чотириста. Мінімум сто, максимум тисяча п'ятсот гривень підвищення. Але є категорія пенсіонерів, які можуть отримати доплату вже зараз, не чекаючи березня. Це працюючі пенсіонери. Слухайте уважно, бо мало хто про це знає. Якщо ви після виходу на пенсію продовжували працювати офіційно, то кожні два роки маєте право на перерахунок пенсії. Наприклад, вийшли на пенсію у вересні дві тисячі двадцять третього року і продовжуєте працювати. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Вже минуло два роки. Ви можете самі звернутися до пенсійного фонду, і вам перерахують пенсію раніше. Не треба чекати квітня наступного року, коли автоматичний перерахунок. Можна зробити зараз. Як це зробити? Подати заяву до пенсійного фонду особисто або через портал П Ф У онлайн. Пенсійний фонд враховує, скільки нового стажу ви набули за час роботи, яка у вас була зарплата, і перераховує пенсію. Вона стає більшою. Термін розгляду заяви десять днів. Наскільки збільшиться, залежить індивідуально від стажу і зарплати. Але це можливість отримати доплату вже зараз, а не чекати до квітня. Багато людей не знають про це право, просто чекають автоматичного перерахунку. А можна діяти самому і отримати гроші раніше. Якщо не працюєте або ще не пройшло два роки, тоді чекайте березня. У березні всім проіндексують пенсії автоматично, без заяв. Середня пенсія зараз п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Після індексації стане близько шести тисяч триста сорок п'ять. Тепер дуже важлива тема. І я знаю, що вам вже це неодноразово казав, але мушу попереджати щораз. Кожного дня обманюють пенсіонерів, тому наголошую знову. Шахраї активізувалися з цими виплатами. Вам можуть телефонувати з невідомих номерів, представлятися працівниками пенсійного фонду або Мінсоцполітики, казати, що треба підтвердити ваш вік для отримання зимової тисячі, або що є альтернативні способи отримання грошей, швидші, зручніші, або що треба натиснути певні кнопки на телефоні, ввести якісь коди, надіслати ес ем ес на короткий номер. Все це брехня, це шахраї. Ніхто офіційний вам не буде телефонувати і просити щось підтверджувати. Якщо пенсія на Укрпошті, гроші прийдуть самі.
Якщо в банку ви самі подаєте заявку в Дії, і все, більше нічого не треба. Особливо небезпечно, коли просять ввести коди з С М С. Це коди доступу до вашого кабінету в пенсійному фонді. Якщо ви їх дасте, шахраї зайдуть у ваш кабінет, зміняють реквізити, куди приходить пенсія, і наступного місяця ваша пенсія піде на їхній рахунок, а не вам. Вже були такі випадки, люди втрачали пенсії, потім довго відновлювали, доводили, що це не вони міняли реквізити, що їх обдурили. Нерви, час, гроші втрачені. Тому краще одразу не вестися. Якщо вам хтось телефонує і каже, що від пенсійного фонду просить щось зробити, просто покладіть слухавку. Не розмовляйте, нічого не слухайте, не вірте. Якщо дуже хвилюєтеся, чи справді це було потрібно, самі зателефонуйте в пенсійний фонд за офіційним номером, який у вас в документах, або прийдіть особисто у відділення і запитайте. Але повірте, ніколи офіційні установи не будуть телефонувати і просити коди, паролі, дані. Це завжди шахраї. Запам'ятайте і розкажіть своїм знайомим, особливо літнім людям, які не дуже розбираються в цьому. Держава намагається підтримати людей, особливо тих, кому найважче. Це не вирішує всіх проблем, але це допомога. Скористайтеся нею, не пропустіть терміни, не дайте себе обдурити шахраям. Якщо маєте знайомих літніх людей, які не дуже розбираються, допоможіть їм. Поясніть, як подати заявку, якщо потрібно. Попередьте про шахраїв, щоб не попалися. Зараз час, коли ми маємо підтримувати один одного, особливо найвразливіших. Пишіть у коментарях, чи отримали ви виплати, які саме, чи були проблеми. Лайк, якщо інформація була корисною. Підписуйтеся на канал і Telegram, посилання в описі. Там щодня свіжі новини спеціально для пенсіонерів. Бережіть себе, бережіть свої гроші. Не довіряйте незнайомцям по телефону. Тримайтеся міцно, разом ми сильніші.